Чому макуха зеленіє, коли стоїть у воді? Раніше такого не було. Ось людина написала, дивіться, є такий пігмент в соняшнику, хлорофіл називається. І це такий зелений пігмент, він не шкідливий. Виходить, буває таке, по-перше, що соняшник незрілий, тоді цього пігменту набагато більше. Може бути інший вид соняшнику, ви вже використовуєте, чи макуху, яку ви купуєте, виробництво використовує інший вид соняшнику. Можливо бути таке, що погано почистили соняшник і в лушпині його більше, тому і цей зелений пігмент, він проявляється. Можливо бути таке, що вода теж, ну, в воді щось у вас з'явилося. Я не знаю, яку ви воду використовуєте, можливо, це зв'язано з водою також. Але для того, щоб перевірити, це вода чи це макуха, просто візьміть, ну, можливо, в іншого виробника макуху і спробуйте його замочити в ту ж саму воду і побачите. Але, ну, ніяких шкідливих речовин немає. Тобто цей чуть не барвник, він ну, ніяк не впливає на здоров'я.